Все, село Кіндратівка під нашим повним контролем. Розповідає далі, а з вас репост та вподобайка. двісті двадцять п'ятий полк З С У за тиждень завершив наступальні дії та повністю звільнив село Кіндратівку. Окупанти, що незаконно вдерлися на нашу землю, покинуті своїм командуванням на страждання від поранення та голоду та опинившись в тактичному оточенні, припинили вчора свій спротив. По ліквідованим та полоненим інформація уточнюється. Всього вчора було двадцять п'ять бойових зіткнень, з них успішно ліквідовуємо болотних на кордоні біля Безсалівки. сімдесят перша бригада намагалася контратакою відбити втрачені позиції біля Варачини, а в Садках зупинили атаку іпотечників. В Андріївці і Олексіївці були позиційні бої. В Яблунівці та Юнаківці З С У вдалося відновити контроль над втраченими позиціями. Юнаківка й далі наполовину за нами. А це статистика з Курської Народної Республіки, як результат рішень психа Путіна по створенню санітарної зони та двіжухи для місцевого електорату. А З С У, щоб вони не скучали, вибиває логістику в Рильському та Біловському районах. Слава Україні! Героям слава!